Прильот у житловий будинок на вулиці Висоцького. Перші бригади екстреної медичної допомоги прибули на місце за вісім хвилин.
Масове Д Т П за участю трьох авто на Миколаївській дорозі. Бригада екстренки була на місці за сім хвилин.
Отримали виклик на дитячий майданчик Одеська Слобідка. В дитині чисельні множинні травми. На адресу приїхали через вісім хвилин.
Вулиця Середня. Влучання ворожої ракети у житловий будинок. Бригади екстреної медичної допомоги були через шість хвилин.
Одеса, червень, безліч людей на пляжах. Кожного дня ми отримуємо виклики, щоб рятувати саме ваше життя.
Вулиця Дача Ковалевського. Ворожий ракетний удар по рекреаційній зоні. Перші бригади екстреної медичної допомоги прибувають на місце виклику вже через п'ять хвилин. Повторне влучання. І гине наш колега, фельдшер Сергій Ротару, працівники Д С Н С та співробітники Національної поліції України.
двадцять дев'ятого квітня, траса здоров'я. Влучання російського касетного боєприпасу в районі Міжнародного гуманітарного університету. двадцять постраждалих, шістнадцять карет екстреної медичної допомоги. Ми були на місці через п'ять хвилин.
Прийняли виклик в Приморському районі, вулиця Маршала Говорова, гостре порушення мозкового кровообігу. Виїжджаємо.
Виклик на масштабну пожежу в Хаджибейському районі. Бригада екстреної медичної допомоги прибула на місце за десять хвилин.
Влучання ворожого безпілотника на вулиці Добровольського в багатоповерхівку. Бригада шість один медицини катастроф була через сім хвилин.
А ще наша щоденна рутинна робота. Інсульти, інфаркти, Д Т П, пологи, травми тощо. Близько півтори тисячі викликів на добу обслуговують не лише лікарі, фельдшери, але також це роблять санітари, водії, диспетчери та медичні техніки. І вже два з половиною роки вони роблять це із ризиком для власного здоров'я та життя.
Центр екстреної медичної допомоги продовжує працювати щодня для того, щоб захистити ваші життя. Але сьогодні ми потребуємо вашої допомоги. Будь ласка, підпишіть петицію на сайті Президента України про бронювання працівників системи екстреної медичної допомоги. Ми тримаємо медичний фронт.
двадцять чотири на сім.